Розглянемо роботу електричних ланцюгів електровозу В Л одинадцять М п'ять при підніманні струмоприймачів. Слід зазначити, що в електровозі В Л одинадцять М п'ять, як і в електровозі В Л одинадцять М, ми маємо загальний плюсовий провід Е триста один. З провода Е триста один через замкні контакти А З В В двадцять один отримує живлення провід триста двадцять, що заживлює контакти кнопки струмоприймачі блока кнопок п'ять пульта машиніста. Через замкні контакти кнопки струмоприймачі блока кнопок п'ять отримує живлення провід Е чотириста сімнадцять. З провода Е чотириста сімнадцять живлення поступає на замкнені обернені контакти блокувальні швидкодіючого вимикача Б В один секції А. Слід зазначити, що в електровозі В Л одинадцять М п'ять маємо два швидкодіючі вимикачі, але тяговий Б В, він же Б В один секції А, розташований в секції А, має бути вимкненим. Тільки в такому випадку маємо змогу підняти струмоприймач. З проводу чотириста тридцять п'ять через замкнені контакти контролера машиніста в секції А, замкнені у положенні нуль, отримає живлення провід Е п'ятсот вісімдесят п'ять. Через міжкузовне джоксове з'єднання проводом Е п'ятсот вісімдесят п'ять на замкнені контакти контактора контролера машиніста в секції Б, якщо він стоїть у нульовому положенні. Отримає живлення провід Е чотириста дев'ятнадцять. Провод Е чотириста дев'ятнадцять розтікається у декілька паралелей. Перша. Проводом Е чотириста дев'ятнадцять через міжкузовне з'єднання проводом Е чотириста дев'ятнадцять заживлюється низьковольтна вмикаюча котушка клапана захисту або клапана защолки К П З Щ тринадцять секції А, п'ятисотий провід, корпус електровозу, мінусовий батарейний ланцюг. Паралельно такий самий ланцюг проводом Е чотириста дев'ятнадцять заживлює низьковольтну вмикаючу котушку клапана защолки К П З Щ тринадцять секції Б, п'ятисотий провід корпус, мінусовий батарейний ланцюг. При цьому клапани защолки спрацьовують і блокують люк виходу на дах, а також двері високовольтної камери. Паралельно проводом Е чотириста дев'ятнадцять живлення буде поступати на замкнені контакти вимикача управління ВУП один секції Б. Він замкне свої контакти лише при наявності стисненого повітря не менше трьох з половиною атмосфер для піднімання струмоприймача. З провода Е чотириста двадцять п'ять через міжкузовне з'єднання проводом Е чотириста двадцять п'ять через замкнені контакти вимикача управління пневматичного ВУП один в секції А отримає живлення провід Е чотириста вісімнадцять. З провода Е чотириста вісімнадцять через замкнені обернені блокувальні контакти роз'єднувача Р З три в секції А, це роз'єднувач вводу локомотива в депо під низькою напругою.
Якщо він вимкнений, то струмоприймач може піднятися, отже живлення не буде поступати на підвагонні розетки. З провода Е чотириста двадцять сім через міжкузовне з'єднання проводом Е чотириста двадцять шість через міжкузовне з'єднання проводом Е чотириста двадцять шість через замкнені обернені блокувальні контакти роз'єднувача Р З три в секції Б отримає живлення провід Е чотириста двадцять. Розглянемо живлення струмоприймача першого з секції А. Провід Е чотириста двадцять через міжкузовне з'єднання повертається у секцію А і заживлює контакти кнопки струмоприймач перший, струмоприймач другий. Через замкнені контакти кнопки струмоприймач перший отримає живлення синій провід Е чотириста двадцять один. Він буде розтікатися в дві паралелі. Перша через вентильний діод Д сорок чотири в секції А встановлений, по проводу чотириста двадцять чотири заживить вмикаючу котушку проміжного реле Р П двадцять дев'ять, встановлену тільки в секції А. п'ятисотий провід корпус, мінусовий батарейний ланцюг. Р П двадцять дев'ять вмикається і замикає свій прямий контакт у ланцюзі струмоприймачів, а також свій контакт між проводами чотириста шість Е чотириста сім у ланцюзі Б В, який ми розглянемо в подальшому. При цьому Р П двадцять дев'ять шунтує блокувальні контакти швидкодіючого вимикача і контакти контролера машиніста. Це дозволить утримати струмоприймачі піднятими після включення швидкодіючого вимикача, а також набору позицій. Другий ланцюг поступить проводом Е чотириста двадцять один через замкнені контакти кнопки струмоприймач блоку кнопок сім Щ П Р щитка паралельної роботи по проводу чотириста двадцять три на вмикаючу котушку клапана струмоприймача КЕП один секція А, п'ятисотий провід мінус. При цьому клапан струмоприймача заживлюється і починає подавати стиснене повітря, що наповнює пневмопривід струмоприймача. Тоді, коли струмоприймач піднявся від контактної мережі по кабелю номер один через дросель подавлення перешкод Л один, другим кабелем живлення буде поступати на замкнені контакти дахового роз'єднувача Р З один, і кабелем номер три живлення буде потікати, протікати в декілька паралелей. По-перше, поступить через міжкузовну шину у секцію Б. По-друге, через плавкий запобіжник П Р три проводом номер шістдесят чотири через демпферний опір вимірювального шунта Р сімнадцять по проводу номер шість на кіловольтметр секції А В один. двохсотий кабель, заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг. А по-третє, кабелем номер три через демпферний опір Р чотирнадцять по проводу номер чотири на вмикаючу котушку реле контролю струму Р К Т вісім, по проводу номер п'ять на вмикаючу силову котушку клапана защолки К П З Ч тринадцять, двохсотий кабель, заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг. При цьому Р К Т вісім вмикається і, вмикаючись, розмикає свій обернений контакт.
До цього з провода Е триста один через замкнені контакти А З В В двадцять два проводом триста три через замкнені контакти кнопки сигналізація проводом Е вісімсот один живлення поступало через замкнені обернені контакти Р К Т вісім секції А проводом Е вісімсот чотирнадцять на сигнальну лампу Р К З, далі п'ятисотий провід, корпус, мінусовий батарейний ланцюг. Але оскільки Р К Т вісім увімкнулося, його обернені контакти розімкнулися, втратив живлення, живлення провід Е вісімсот чотирнадцять, сигнальна лампа Р К З червоного кольору згасла, що сигналізує машиністу о підніманні струмоприймача.